З арифметичними прогресіями трошки розібрались. Наступне у нас геометричні прогресії. Хто б міг подумати, так? Так, а... ну, почнемо з нескінченної геометричної прогресії. Вот. Тут у нас сума поки від нуля до нескінченності х в степені k. Поки не будемо вдаватись в деталі, що таке х. О. Як ми рахуємо ось таку суму? Якщо ви не пам'ятаєте відповідь. Чомусь, чим старший курс, тим менше ймовірність, що люди пам'ятають відповідь. Не знаю чому. А ми будемо користуватися штукою, яка, ну, я не можу назвати це методом, тому що вона не методологічна. От. Але суть в тому, що ми можемо всередині нашої нескінченної суми знайти щось схоже на те, що нам потрібно порахувати. Да? Тобто, якщо ми позначимо цю суму як s від x, то ми, ну, з одиницею ми нічого не можемо зробити, а тут з цієї нескінченної кількості доданків можна винести x за дужки. І в дужках залишиться один плюс х плюс х квадрат плюс і так далі до нескінченності. Ага, кажемо ми, але ж ця сума це і є s від x. Сума всіх степенів від нульового до нескінченного. Так? То буде один плюс х помножити на s від x. А от далі починаються нюанси. Значить, ви звикли рахувати нескінченну геометричну прогресію, коли x це якесь дійсне число. Згодні? Ну, зазвичай, да? В школі це було дійсне число. Одна друга. Да? Одна третина, може. Так? От. І тоді нам треба подивитися, щоб s від x, взагалі кажучи, саме по собі було число. Тобто, що ось цей ряд, він збіжний. Ну і ми пам'ятаємо, що якщо у нас, ну я потім це напишу, да, якщо x за модулем строго менше одиниці, то такий ряд збіжний, s від x число. Ми тоді можемо сміливо це перенести в наступну частину і одержати відповідь. Так? От, що у нас буде, що s від x на один мінус x дорівнює одиниці. Так? Ну або s від x це буде один поділити на один мінус x. А якщо ж у нас x за модулем більше дорівнює одиниці, і цей ряд є розбіжним, то ми не можемо так зробити. Тому що тоді s від x не буде дійсним числом. І, відповідно, операції над ним перестають бути правильними. Вот.
І оцей тонкий момент насправді, та, ну, власне, звідки в матині з'являється поняття збіжності, розбіжності. От, е, тому що якщо у вас ряд розбігається, да, він буде, там, ну, скажімо, якщо він там, типу, розбігається до нескінченності, от, він дорівнює нескінченності. Нескінченність не є дійсним числом. Це просто зручний символ. І все. Так? І над ним не можна робити операції як над дійсними числами. А, окей. А якщо х не дійсне число, а щось інше? Можете ви з матрицями таке зробити? Ну, а хто вам заборонить? Ви можете додавати матриці? Можете. Ви можете множити матриці? Можете. Можете матрицю саму на себе помножити. Не кожну. А які можете?
Помножити.
М?
Помножити саме на себе.
Да.
Квадратно.
Квадратну. Бо треба, щоб кількість рядочків, кількість стовпчиків відповідала одному. Тобто, якщо х це квадратна матриця, ви можете записати ось таку штуку, і вона, можливо, чомусь буде дорівнювати. А можливо, ні. Так? От. Е, ну і далі треба дивитись. Значить, на що нам треба дивитись? Що насправді у вас х може бути елементом довільного кільця. Бо вам фактично, щоб порахувати цю суму, треба що вміти? Множити і додавати. Берете структуру кільця, в кільці ви елементи можете множити і додавати. Відповідно, над будь-яким кільцем можна розписати ось такий ряд. І подивитись, що там буде е- наприкінці. А може щось буде, а може щось не буде. Тому що поняття збіжності, воно переноситься на будь-яке кільце, просто не так, як в матині. Якщо у нас, ну, ми до чого звикли? До дискретних кілець. Там же збіжність в епсилон-дельта термінології не побудуєш. Там же треба дивитися, що у вас виходить. От. А в нас в комбані ми беремо ще більше. У нас дуже часто х це взагалі не число, не елемент кільця, ніщо. Це формальна змінна. Тобто якийсь об'єкт, який ми додаємо до кільця. Ми поширюємо на нього операцію додавання і множення у такому символічному вигляді. І тоді ось ця байда, ну, перетворюється в штуку, яка називається формальний ряд. Вона не є ані збіжною, ані розбіжною, тому що вона нічому не дорівнює. А це просто такий компактний запис. Так? І от для формальних рядів ми можемо запостулювати, що він буде дорівнювати ось цьому, а якщо точніше, то ось цьому оберненому елементу за множенням. Вот. <clears throat> Тому що якщо ви чесно ось цю байду помножити на ось цю, і розкриєте дужечки, то що у вас вийде? Буде один плюс х плюс х квадрат плюс х в кубі, мінус х, мінус х квадрат, мінус х в кубі. І у вас це все поскорочується. Да? Залишиться одна єдина одиничка. О. Тому для нас є декілька можливих ситуацій, коли ми будемо застосовувати е, нескінченну геометричну прогресію. Значить, ситуація перша, коли х є дійсним числом, тоді тут з'являється питання збіжності. Так, збігається, можемо користуватися цією формулою. Не збігається, не можемо. Так. Друге, коли х є елементом якогось кільця, яке нам потрібне, ну тоді тут задача суттєво ускладнюється, бо нам треба спочатку зрозуміти, що в такому кільці є збіжністю, і в яких випадках S від x буде дорівнювати саме елементу кільця, а не якійсь нескінченності. Так. От. І третій випадок, найчастіший насправді, який в нас буде, коли x є формальна змінна, так, яка ну, не є числом, числом, да, в узагальненому розумінні цього поняття, да, елементом нашого кільця скалярів. Вот. Ми його додаємо, воно утворює нам простір усіх рядів. Вот. І тоді ми просто постулюємо за означенням, що нескінченна геометрична прогресія буде дорівнювати ось цьому. І розглядати це як компактний запис нашої нескінченної геометричної прогресії. Тому що якщо нам доведеться переписати це все в дійсні числа, і воно буде збігатись, то вся арифметика теж буде збігатись. От. Що дуже зручно насправді. Мя. От. А от якщо ми не будемо робити тих е, нюансів і уточнень, то в нас буде класика. Ну, я думаю, ви бачили на Ютубі ці прекрасні ролики. Да? Математики приховують від нас правду! Сума усіх натуральних чисел дорівнює мінус одній дванадцятій, і там ще щось. Вот. Дуже неграмотно побудовані ролики. Ну, хайпожорство воно завжди таке. Там починаєш дивитись, воно все дуже е- безграмотне. Чому? Тому що, ну ще раз подивіться на цю рівність. Ось цю рівність ми одержали шляхом застосування, ну, фактично, закону дистрибутивності. Якщо у вас є кільце, в ньому працює закон дистрибутивності за означенням. Тому тут S від x може бути чим завгодно, воно працює. Але якщо ряд розбігається, то це у нас рівність типу нескінченність дорівнює один плюс нескінченність. І для нескінченності це правильна рівність. Тому що один плюс нескінченність дорівнює нескінченності. Значить, нескінченність дорівнює нескінченності. Все правильно. А як тільки ви це перенесете сюди, то ви переходите до нескінченність мінус нескінченність.
Дорівнює одиниці. А це неправильно, тому що різниця нескінченності не визначена. І вона може дорівнювати чому завгодно. Може й одиниці, а може мінус тисячі. А може нескінченності. Всяке буває, так? От. І коли про це забувають і починають з розбіжними рядами ось такі штуки творити, ну, звісно, там буде різниця нескінченності, можна і прирівняти до чого завгодно. От. Ну, наприклад, суму натуральних чисел можна дійсно звести до мінус однієї дванадцятої. І це зручно, наприклад, десь там в квантовій механіці вони цим фактом користуються. Там дійсно запостульовано, що сума всіх натуральних чисел мінус одна дванадцята, вони від цього відштовхуються. Чому? Тому що там абсолютні значення ні на що не впливають. Там дивляться на різниці. А різниці байдуже, з якого рівня починати, ну нехай буде з мінус однієї дванадцятої. Вот. Тобто там ніякої суперечності нема. Вот. Ням? Точно ням. Окей. Значно більш проста ситуація, коли у нас геометрична прогресія скінченна. Тоді у нас не з'являється питань збіжності. Тоді х може бути чим завгодно. І ми можемо одержати правильну відповідь. Якщо ми вміємо що? Додавати і множити. Буквально. Так, тобто, якщо ми розглядаємо суму S N, це буде один плюс х плюс х квадрат, да, плюс х в степені n, то ми можемо порахувати в лоба, подивитись, що вийде. Да? Як порахувати? Ну, так само, як ми рахували нескінченну суму. От. Тільки буде деякий нюанс. Да? Знову, з одиницею ви нічого не можете зробити, тут ви можете винести х. Це буде один плюс х плюс х квадрат. Але останнім доданком буде х в степені n мінус один. Да? І це не S N T, тому що S N T вимагає ще одного додатку. Ну добре, давайте його додамо і віднімемо. Тобто давайте зробимо тут плюс х в степені n і мінус х в степені n, щоб воно повернулося на місце. Да? І тоді виходить, що це буде одиниця плюс х, а тут буде S N від x мінус х в степені n. От. Розкриваємо дужки, зносимо те, що потрібно вліво, те, що не потрібно вправо. От, одержимо, що S N від x на один мінус х дорівнює один мінус х в степені n плюс один. Ну, відповідно, S N, S N від x один мінус х в степені n плюс один на один мінус х просто. Да?
Так, я поки це витру, тому що воно мені зараз знадобиться. <laughs> Припустимо, ми правовірні математики, які не вміють вигадувати нічого нового, а вміють тільки зводити задачу до попередньої, яку вже розв'язали. Чи можемо ми тоді знайти, чому дорівнює сума S N? Можемо. Значить, це у нас сума один плюс х плюс х квадрат плюс х в степені n. Ми не вміємо рахувати скінченну суму, але ми щойно порахували нескінченну. Так давайте додамо тут ще доданочків до нескінченності. А потім їх віднімемо. Так, буде xn плюс один, буде xn плюс два до нескінченності, а потім їх віднімемо. Да? Мінус xn плюс один, мінус xn плюс два. Теж до нескінченності. От. І тоді що в нас буде першим рядочком? Це буде фактично наша сума S від x, нескінченна геометрична прогресія. А другим рядочком, якщо ви x в степені n плюс один винесете за дужечки, то всередині буде один плюс x плюс x квадрат і так далі. Знову таки нескінченна геометрична прогресія. Так, і виходить, що тут буде x в степені n плюс один на s від x. Ну, а оскільки s від x дорівнює один поділити на один мінус x, то, власне, знову одержуємо те, що ми одержали. Вот. Мені хочеться, щоб цей метод теж увійшов у ваш арсенал. Чому? Тому що дуже часто з нескінченними рядами працювати простіше, ніж зі скінченними. Ну, у них там самоподібність якась є всередині, да, їх можна рахувати легко. Вот. Тут є одна єдина засторога. Ну, S N, воно завжди існує, щоб таке не було x. Да? А S від x не завжди. Ну, якщо в нас x дійсне число, починається з'являтися питання збіжності. Так? Вот. Тобто ось цей символ існує не завжди. Тут може виникнути різниця двох нескінченностей. Так, знову таки, може воно заперечує. Але це не робить цей метод поганим. Тому що, фактично, що ми робимо? Ми припускаємо, що тут все коректно, дивимося, яка в нас вийшла відповідь. А далі, якщо ми сумніваємося, що ми тут дійсно все коректно зробили, ми цю відповідь просто доведемо якимось іншим методом. Методом математичної індукції, наприклад, так? Вот. <clears throat> Тобто ми цей метод можемо використовувати не обов'язково для доведення, а для пошуку. Вот. Щоб знайти відповідь, а потім вже, ну, подивитись, наскільки ця відповідь буде правильна. Так? Іноді нам буде щастити, і воно дійсно допоможе. Вот. Особливо, якщо там от будемо ми рекурентні послідовності розглядати там всілякі суми, які теж простіше рахувати до нескінченності, а потім, типу, відрізати хвости. Вот. <clears throat> Іноді дійсно можна нафакапити. Ну, я ж кажу, одержуємо відповідь, а потім ми її доводимо якимось більш надійним методом, який не вимагає жодних припущень. Да? Окей. Тоді третя задача. Розглянемо таку суму. Ну, в даному випадку до нескінченності. Тобто, фактично, це та сама геометрична прогресія, тільки тепер з'являються коефіцієнтами. Коефіцієнтами є послідовні натуральні числа. От. В компактному записі це буде сума по усіх k від, від нуля до нескінченності k плюс один на х в степені k. Як знайти таку суму? Я розкажу вам два методи, як це робити, тому що ніколи не знаєш, який з методів спрацює. Метод перший. Його хочеться назвати як це, созерцательним. Да? Вам треба уважно подивитись на цю штуку, от прямо на оцю, можна сказати, штуку, і побачити тут що. Де ви взагалі зустрічали такі конструкції?
Похідна від x.
Похідні, та якщо ми візьмемо х в степені k і від нього похідну, k винесеться, степінь зменшиться. Да? Ну тут, очевидно, від х в степені k плюс один брали похідну. Да? K плюс один винесли, степінь зменшилась. Ага, кажу я. Значить, якщо я візьму s від x, яка в нас була, да, це сума k від нуля до нескінченності x в степені k, і вона дорівнювала один на один мінус x. І я візьму від неї похідну, то з одного боку похідна від суми, ну, похідна лінійний оператор, да, похідна від суми дорівнює сумі похідних. Значить, буде сума похідних від x в степені k. Значить, це буде сума по k від нуля до нескінченності, а похідна від x в степені k це буде k на x в степені k мінус один. Так? Це ми поки залишимо.
Окей, ну це не схоже на те, що нас просять. Бачите, тут k, а там k плюс один, тут k мінус один, а там k. Ну зовсім іншу суму. Да? Але, що я кажу? Що при k дорівнює нулю, ви цю байду множите на нуль. Тому ми можемо доданок, який відповідає k дорівнює нулю, звідси викинути. Так? І починати від одиниці. Ага, кажу я, а якщо ми починаємо від одиниці до нескінченності, а тут то сума починається від нуля до нескінченності. Давайте зробимо заміну змінної. І замість k будемо писати k мінус один. Так? Ну, е, в таких штуках зазвичай не вводять нове позначення, а просто пишуть те саме k, але тепер це буде нове k. Так? Зменшимо k на одиницю. Тоді всередині воно збільшиться на одиницю, щоб збіглись границі суми. Так? Відповідно, тут буде сума по k від нуля до нескінченності, а тут буде k плюс один на х в степені k плюс один мінус один. Зсув змінних, так званий. От. Значить, тут важливо, щоб ви розуміли, що ми зараз зробили дві різні операції. Да? Тут ми викинули доданки. Тому що, ну, при k дорівнює нулю, доданок дорівнює нулю, на значення суми він не впливає, викидаємо його нафіг. Так? А тут ми зсунули індекси. Ми фактично перепозначили наші доданки. От, було від одиниці до нескінченності, стало від нуля до нескінченності. Ну, насправді до нескінченності мінус один, але нескінченність мінус один – це теж нескінченність. Була б нескінченна сума там від нуля до дев'яти, ну, вийшло б... Ні, так, від одного до десяти було б від нуля до дев'яти. Так? Все б зменшилося. Але при цьому, якщо ви тут зменшуєте, то тут ви повинні збільшити, щоб баланс зійшовся. Так? Як себе перевірити? Дивимось на перший доданок, при k дорівнює один. Буде один помножити на х в нульовому. Тут перший доданок при k дорівнює нулю, один помножити на х в нульовому. Збігається. Значить, не помилились. От. Ну, а тут вже видно, що це саме те, що у нас вимагається, так? Вот. Окей. Якщо це саме те, що від нас вимагається, так давайте ж візьмемо похідну від того, чого воно дорівнює. Тобто, з іншого боку, це буде похідна від один на один мінус х. Тут починається трагедія в трьох діях. Студенти другого курсу прикладної математики беруть похідну від складної функції, от, але я сподіваюся, вона завершиться успішною, а, успішним результатом, коротше. От, і вийде в нас те, що повинно вийти. Тобто ось ця сума дорівнює ось цьому.
Вот. <clears throat> Ням. Знову таки, далі ми покажемо, що ну, це штука, яка зветься обернений біном Ньютона. От. І тут можна замість квадрату ще інші степені брати, тут теж цікаві коефіцієнти будуть. От. Не буду поки спойлити, які саме, але цікаві. От. Тут головна ідея. Так? Тобто цей результат ми одержали виключно з алгебраїчних міркувань. Ми побачили, що тут похідна від функції, яка нам вже відома. От. А, і якщо x буде не там дійсним числом, відповідно, це s від x не буде дійсно значною функцією, а x буде формальною змінною, а s від x формальним рядом, ну там просто перевизначається поняття похідного інтегралу, і вони ведуть себе абсолютно так само, як похідна інтеграл на дійсне число і дійсно значна функція. От. І тому там все це будуть теж законні методи, як це все порахувати. Окей. Другий метод, як порахувати все те саме. один плюс два ікс плюс х три ікс квадрат, чотири ікс в кубі. Ну, давайте не писати два ікс, а давайте запишемо х плюс х. Давайте не писати три ікс квадрат, а запишемо х квадрат плюс х квадрат плюс х квадрат. Чому? Тому що, ще раз, ну ми знаємо, як рахувати просто суму степенів х. Давайте і звідси з м'ясом видирати. Тобто видримо все, що ми можемо порахувати, і подивимось на те, що залишиться. От. Відповідно, ми можемо записати, що це буде один плюс х плюс х квадрат плюс х в кубі плюс і так далі до нескінченності. Плюс х плюс х квадрат плюс х в кубі плюс і так далі до нескінченності. Плюс х квадрат плюс х в кубі плюс і так далі до нескінченності. Плюс х в кубі плюс і так далі до нескінченності і так до нескінченності. Тобто наша сума — це буде сума чисел величезної нескінченної трикутної таблиці, записана по стовпчиках. Але ж ми пам'ятаємо, да, від перестановки доданків сума то не змінюється, якщо це не, не абсолютно збіжний знакозмінний ряд. Вот. Тому ми можемо рахувати не по стовпчиках, а по рядочках. Можемо? Можемо. А чому дорівнює сума першого рядочку?
S X.
S від x.
А чому дорівнює сума другого рядочку?
X на S від X.
От іноді легше виносити x і дивитися, що це буде x на s від x. Іноді можна брати, що це буде сума всього без початку. Ну, початок скінченний, його може бути легко обчислити. В даному випадку простіше брати, що це x на s від x. Третій рядочок x квадрат на s від x. Четвертий рядочок x в кубі на s від x. І так до нескінченності. Відповідно, якщо ми тепер візьмемо суму цього всього, s від x виноситься за дужечки, а в дужечках залишається один плюс x плюс x квадрат плюс x в кубі і так далі до нескінченності. Тобто те саме s від x. І виходить, що наше f з кришкою буде дорівнювати s від x в квадраті. Тобто, ви не повірите, один на один мінус x в квадраті. Як і тут. Ну, це дуже крутий комбінаторний метод. Я хочу, щоб ви його запам'ятали. Тому що, знову-таки, ніколи не знаєш, де воно вилізе. Вас просять порахувати якусь фігню, кількість нерухомих точок в усіх перестановках на множині з n елементів. Да? От. Ви собі робите якусь візуалізацію, прямокутну, трикутну, там, якусь фігурну, да? І бачите, що вас просять порахувати її по стовпчиках. А ви такі, а можна ж по рядочках порахувати? А по рядочках там все на ізічку. Вот. Знову таки, методи рівноправні. Тут спрацювало обидва. От в інших задачах іноді це спрацьовує, а те не спрацьовує. Іноді навпаки. Так, то іноді алгебричні методи більш підходять, іноді комбінаторні. Вот. Мя. Так, що я вам забув сказати? Сказав, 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 сказав. Окей. Так, тоді, мабуть, з прогресіями на цьому ми завершимо. Але це ще не все. Залишайтесь з нами.